Я наліво їду.
Стой, стой. Один Да, окей.
Якщо щось, я можу просвітити, типу, отут, а хтось буде стояти. По ідеї зараз. А, ніхуя собі він близько під'їхав, бля. Там горбик є? А чо я не знав? Треба сйобувати звідси, походу.
Боже, воно перелетіло, я рот що.
Ну, у них, в принципі, гріліші не засвічені, я би міг, знаєш що? Опа, на, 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 на. Але вони за хату.
Нормально.
Хорош! Обновляю, жорстко обновляю.
Так, 18 сек. Що
Просто ти поняв, тут, ну, на волоску тупо від смерті зараз буде. Дай Боже, один по мені попаде і мені пізда. Є ще.
Кидаю.
Блять, я врізався в хату, нахуй. А не, заебись. Хорош.
Кину.
Хорош.
Ой, я із пуші, боже, іс, красавчик.
У-у-у.
Хоч його не пробиває. Там такі там.
На.
Ого.
Блять, труп Фоша йобаний нахуй. Пізда мені, короче.
Ти здох?
Та походу да. Все, я ремку використав. Я, короче, на труп Фоча наткнувся і піздець. Мене ще й дура якась не пробила, я ще й виживу, походу. Я вижив, нахуй. Моє? О, є, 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 прога, прога мене їде їсти.
Так, підемо.
Не попала, найс.
Ой-ой-ой.
Ууу, то мій чувак, то мій засвіт був 2К.
1200 стички. Ніяк взагалі?
Ні-ні-ні. Блять, я не вспів звести, сука.